Дмитро Макаренко приміряє на себе форму рятувальника та дізнається більше про те, як працівники ДСНС ліквідовують пожежі. Це одна із локацій, яку він у складі команди ліцею номер 18 відвідав під час квесту «Втрачена хоругва».
Ми розкручували сам перед шланг і оббігали перешкоди, вибивали штучні двері і тушили пожар.
Ще на одній локації від ДСНС учасникам квесту розповідали про те, як вибрати корисні фрукти без нітратів. Також дізнавались більше про засоби індивідуального захисту.
Вчимо їх, як виготовляти ватно-марлеву пов'язку, яка може захистити на випадок якихось викидів хімічних отруйних речовин, радіоактивного пилу або навіть при пожежі. Як правильно визначати розмір протигаза, які є види протигазів, і діти спробують одягати.
Ще дві локації підготували бійці 8-го полку сил спеціальних операцій. Одна присвячена тактичній медицині. На іншій учасникам квесту розповідали про те, як бути непомітними для ворога.
Насамперед, дітей треба якось зацікавлювати в самій цій військовій структурі, показати, що це насправді доволі цікаво, доволі пізнавально, і це також може містити в собі багато корисної інформації.
Про те, як передавати сигнал по радіозв'язку, розповідали молоді представники служби судової охорони.
Коробка номер 8, бачу по маршруту 1. Прийом.
Другий прийняв, прийом.
У нас є цивільні радіостанції, є службові радіостанції, гарнітури до радіостанцій, зарядні пристрої. Ну, дітям подобається, може, не завжди виходить з першого разу, але ми тут інструктуємо, коректуємо, то більш-менш, в принципі, ну, виходить в дітей.
До квесту «Втрачена хоругва» долучились більше 100 учасників віком від 14 до 17 років у складі 13 команд. Разом долали 13 локацій, на яких демонстрували знання та вміння з тактичної медицини, дешифрування мінної безпеки.
Квест організовується вже не перший рік. Він присвячений Дню захисників і захисниць України. Ми його переносили в зв'язку з погодніми умовами. Несе в собі він і навчальну складову, і змагальну складову, і історію нашу українську, і те, що ми маємо пам'ятати, як було, і цінувати те, що маємо сьогодні.
Я беру участь у складі команди ліцею номер 1. Наша команда називається «Вартові». Це цікаво для молоді і також це необхідно для розвитку України, для розвитку взагалі національно-патріотичного мислення у дітей. Може набагато зміцнити дружбу.
Дуже цікаво спробувати щось нове саме з друзями. Я думаю, що тут буде працювати більше на логіку, інтелект, розум, логіку, можливо, трошки спорт побігати, пошукати щось.
Завершили квест частуванням страв, які приготували просто неба. А фінішували першими у квесті команда «Нескорені» ліцею номер 2. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.